Продовжуємо. На чому закінчили. Це вже великий пакет буде. Вудок. Ні, малий пакет. Малий пакет. Ще приманок накидали трохи. Рухаємося по жетонам потроху. Нічого не насипали мені. Не хочуть мені нічого давати. Елітна міфічна і елітна звичайна. Потрібно. Епічна і міфічна. Вони коли потрібно, вони не ловляться. Цікаво, це співпадіння або це так гра налаштована. Коли завдання постають, перестає ловитися в той час. От перед цим ці елітні епічні випадали чотири підряд, коли потріб... не потрібно було взагалі. Це я так, граючи поєдинки, скоро дотягну до трьох ка трофеїв, а потім вже й до трьох з половиною. Не граєш звичайні поєдинки, просто поєдинки. І трофеї так піднімаються. Рекорд. Нема рекорду. Як і елітних нема.
Цікаві такі справи. Віп-гравець. По медалькам бачу. Мінімум восьмий віп. І це був пару років тому восьмий. Який в тебе зараз віп? Якщо тоді восьмий був. Абсолютно відсутні елітні. Суперзаряд. Не потрібно мені так. Не помітив, що ти показав. Напиши ще раз. От мені потрібні елітні, а вони абсолютно не йдуть. Абсолютно не йдуть елітні. З босами або з героями. Босів ще не зустрічав. Елітна епічна. Елітна звичайна. Та що ж воно таке? Є. Ще одна потрібна. Ще одна. Скільки піде на пошук тієї однієї?
Catch a feeling. It's a
Ну, відносно небагато. Але пішло. А чому завдання не відкрилося? Так я ж зловив. Я ж три зловив. Або то дві тільки було. Мені здавалося, то три вже було. п'ятдесят два. Рекорд. Нема. На ось і третя повинна бути. Якщо не глюк в грі. Був, є. Хоча б так закрилося. Зуби якісь нам дають. Так, відразу змагання. Це рідкісна, підозрюю. Рекорди по рідкісної в тебе, Сергій. Так, давайте, гравці. Не філоньте. Нам до завтра до обіда потрібно закрити ка пе одинадцять. Які цікаві будиночки такі. Хоча ці будиночки абсолютно не дивляться на цьому човнику. Залишилася одна елітна, звичайна. А на цю скільки піде? Добра. Також відносно небагато. Що це за таке везіння в мене сьогодні? Більш-менш так. Завдання. Ще один пакет з звичайними приманками.
Потрібно забрати нагороди. Різко так впали мені. Не очікував і нагороди так впали. Блакитна зірка. вісім штук. Це дуже багато. Герої. Якщо не забалакати їх, буде їх нереально відкрити. вісімдесят сім. Так, а куди? Я вже забувся, куди ми, якщо не помиляюся, зліва заходили, справа повинно бути наступний. З дівчатами якось поприємніше. А дивіться, які великі проміжку часу. Дуже великий проміжок часу. Це потрібно на миттєвий ловити, гадаю. Коли залишається менше десяти секунд, потрібно ловити на миттєвий. А щоб без миттєвого, потрібно двадцять секунд на вилив. За цей, за ці двадцять секунд муза вже щось спіймає, тому не вистачить часу. Це мені також порадили так робити. Навіть коли ти зловив, все одно продовжувати. І спрацювало. Дякую тобі велике за підказку. А я коли приманку ловив і переставав більше писати смс. А потрібно зловити і до кінця писати.
Рідкісна тридцять шість. Наскільки у нас сорок п'ять мушлі тієї вимагають? Звичайна дванадцять зірок, звичайно можу. Епічна сорок дев'ять, також зможу. Рідкісна, також зможу. шістдесят дев'ять, також зможу. Так, а давайте ще раз спробую. Схема пройде, не пройде. Жетони дають. Жетони того вартують. Перлова Піксі. Знову дівчина. Хм. Хороша техніка. Ти знаєш про мої хитрощі? Ну, з одного боку так і є. Деякі такі думки. Можливо, це вже стоїть штучний інтелект в грі, який зчитує наші навіть думки. Може ж таке бути? Та може бути вже абсолютно все. Які тільки дива нам не показували. І дива, і фокуси. Дивіться, як фокус проходить. Головне, щоб цей фокус не бачили ті, кому це не потрібно бачити.
Це що за приманка така рідкісна? Звичайно. На в події там щось не хоче мені нічого відкриватися. Дев'ятий рівень. А в мене вже дев'ятий рівень звичайної зарахований. Це я звідси прийшов або йду тільки сюди. Я там завдання десь пропустив. Потрібно відкривати це завдання, так як по-іншому. Або, може, й без нього можна. Там зірки немає, тому не обов'язково було те завдання відкривати. Це вхід. На що у нас тут жетони? І дають цілий пакет. Малий, але все-таки пакет приманок. Знову буде дівчинка, дивіться, яка гарна. Хоча й синя, але все одно гарна. Вечірня хвиля. Дуже гарно. Дуже гарно. Така якась сором'язлива, тендітна. Досі стоїш? <laughs> Це ти про що? <laughs> Це я сказав, ти тендітна, а ти про якісь збочення?
Нічого собі, мене ще так в житті ніхто не вихваляв. <laughs> Ну, це ти мене вихваляєш. Дякую тобі велике. А буде цікаво, якщо вони реально читають думки. От я ж за неї щось хороше казав. Хороше казав. І вона мені у відповідь також хороше бажає. Дивіться, і цю гарнюню обійшов. Схема працює. Одна міфічна прийшла. Я так ці міфічні чекаю. І прийшла всього одна. Тут звичайні перлини впали. А скільки в мене вже? сімдесят чотири пройдено. Трохи перлин впало. Жетонів непогано так нападало. Дуже непогано. Це так можна цього хірурга й не спіймати. Потрібно витягти на всяк випадок, нехай буде виклик. Можна провтикати і не втрапити у виклик. Хоча в мене вже виклики повинні бути закриті. Так, виклики закриті. Це я героїв закрив? Героїв закрив. дев'яносто.
Це що, смайлик, аватар, начовник, що воно таке? Жетони, дуже хорошо жетони. Суперзаряд, знову жетони. Це вже такі. А ось і тло. Ну, таке собі тло. Вже пішли такі нагороди. Це така мажорна нагорода. Дістатися до неї. Але якщо до неї дістанешся, то вона вже буде не потрібна. Так як прийдеться тягати ліцензії, щоб до неї дістатися. Але та міфічна ліцензія може бути доцільна вже в майбутніх подіях. Якась також знакома мелодія. Ну, елітні, коли вони не потрібні. Мої вітання гравцю. Не помітив, який клан. Поки міняв пластинку, не помітив, який клан. Герої мені якось так дуже швиденько. Особливо остання дівчина порадувала. Потішила і зовнішністю, і своїми цікавими натяками різними. Стоїть, не стоїть. Запоріжжя. Запорожжя. Мої вам вітання. Перлини нам дають.
В наступний отвір вже буде важко потрапити, так як там стоїть якийсь рекорд, який я відкривав не дуже. Його буде закривати нелегко. Там рекорд стоїть якийсь. Вибачай, не можу. Не можу втрачати час глядачів. Якщо б це був поєдинок поза відео, тоді б віддав. Але дуже багато часу витрачаю на відео, тому не можу перед глядачами втрачати час. Рідкісна дванадцять зірок. І рідкісна тридцять сім потрібно. Ну, повинен сказати, такі собі. Відносно ще рекорди. В наступному отворі отам будуть вже рекорди нереальні стояти. А тут ще якось можна виконати ці рекорди. В мене вже якась там рідкісна є з таким показником. Елітна. Що сказати, коли вона не потрібна?
Не встигну в цьому отворі за час цього відео виконати завдання. Не встигну. Гадаю, не встигну. А можливо, встигну. Але дуже мало часу залишилося. Так, що там? Рідкісний дванадцять зірок. У мене сьогодні шкала посилювачів дуже велика. А ні. Сама велика, що в мене було, це чотириста посилювачів. Напишіть, а у вас яка була саме більше посилювачів? Яка кількість?
Somewhere that nobody knows, only we can go. Heaven is a state of
Ну, які ж там виклики? Я там часу дуже багато залишається, а воно вже рідкісно. О, якраз рідкісно. Зараз буде рідкісно. тридцять чотири, тридцять сім. Ліцензії немає.
Life is all a dream.
Зараз знайду ліцензію. Ні, в це відео не встигну. Давайте це відео припиню.